Вібрації падають, анулюються вміння. Колесо сансари у духовному розвитку відбувається за три тижні. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат, як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Усе розпочалося з сьогоднішнього ранку з медитації до Архангела Уриїла із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення». Архангел Уриїл сидів на морському узбережжі і дивився на велике золоте сонячне коло, що сідало за обрій на фоні замальованого у пурпурні барви горизонту. Про пурпурно-золоте сяйво він скаже у нашому з ним ченелінгу. Одна із небесних компетенцій Архангела Уриїла – залагодження конфліктів будь-якого рівня, від дрібних побутових до планетарних, звичайно ж, у тісній взаємодії із нами, людьми. Інформація у даному ченелінгу про події у дні зимового сонцестояння – один із багатьох сценаріїв, який може програтися або ж не програтися. Сила колективних енергій здатна як покращувати, так і погіршувати ситуації і загальнодержавного, і міжнародного рівнів. А трансмутуючи енергії фіолетового полум'я разом із велінням проти сил антилюбові, здатні трансмутовувати навіть найпохмуріші пророцтва. Вітаю тебе, Архангеле Уриїле. Вітаю тебе, дякую, що прийшла. Поговоримо про зимове сонцестояння. двадцять перше грудня. Зимове сонцестояння може бути знаковим на політичному рівні. Ти бачиш, як світло вже висвічує зрадників України. Цей процес почав розкручуватися, набирати обертів. Продовжуйте виголошувати оті веління, які ти дала на каналі для виявлення справедливого покарання зрадників. У дні зимового сонцестояння ви можете побачити також і почути про цікаві події в Росії, у Москві. Цікаві події на фоні війни.
Нечистий зіграє сам проти себе. Бумеранг почне крутитися в їхній бік. Україна в ці дні побачить зміни в урядовому апараті. Шокуючі зміни для декого, для декого очікувані, для когось давно відомі. Шокуючі для тих, хто досі живе у три ді. Очікувані для тих, хто чекає справедливого покарання, виявлення щурів. Давно знані для тих, хто взаємодіє із світом тонких енергій. День зимового сонцестояння матиме також сакральні знаки. Пурпурно-золоте сяйво. Над Україною зійде пурпурно-золоте сяйво. Але його побачать лише ті, хто вміє бачити, і з ним можна буде повзаємодіяти. Архангеле Уриїле, я просто в цей момент бачу палаючий Кремль. Коли це станеться? Час вже наближається, час справедливого врегулювання цього міжнародного конфлікту. Спалені будівлі України трансформуються у спалені будівлі в Росії. Сльози українців у сльози росіян, біль українців у біль росіян. Це перевертання реальності ви зможете спостерігати і в час зимового сонцестояння. Чи можеш сказати, коли відбудеться повне очищення української влади від щурів? Промовляйте веління судний зов, веління від Архангела Гавриїла. Чим більше людей будуть їх промовляти, тим швидше це відбудеться. Не бийтеся чолами об підлоги, не заливайтеся сльозами в благаннях про помилування у Творця. Працюйте разом із ним. Сила Творця у вашій силі. Він творить реальність через кожного із вас, через силу вашого духа, а не через ваші слабкості. Через ваші слабкості твориться та реальність, якої ви не бажаєте. Через силу духа твориться реальність світла і любові. Поговоримо про реальність світла і любові. Знаю, що нічого не відбувається клацанням пальцями. Та все ж, усвідомлені люди хотіли б, щоб ця реальність світла і любові настала якомога швидше. Усвідомлені люди. У багатьох родинах є якнайкраще одна усвідомлена людина. Одна на всю родину, зрідка дві. Як ти думаєш, скільки часу потрібно, щоб розбудити всю родину? Нічого не відбувається за один день. Ліг спати одним, прокинувся іншим. Процес. Сіяти зерна у душі. У благодатному ґрунті душ вони зійдуть. У душах, де засуха чи надто багато вологи, можливо, у цьому втіленні нічого й не відбудеться. Варто завжди пам'ятати, що ви ходите по дуже тонкій межі. Розслабилися і полетіли назад. Шлях до світла – це маленькі кроки щодня. Зупинка рівноцінна смерті.
А що таке смерть? Це обнулення фізичної форми. У духовному розвитку смерть – це обнулення вже набутих результатів і відкат на початок. Це колесо сансари у духовному розвитку. Зупинка і по новій. Коли відбувається зупинка у духовному розвитку, перестає працювати все, що працювало раніше. Вібрації падають, рівень енергії занижується, анулюються вміння. Вам здається, що ви залишилися такими ж, а між вами і вашою божественною силою утворилася прірва. Вона так легко утворюється. Вона утворюється, коли вас починає затягувати ілюзія реального життя, ілюзія світу фізичних форм. Ти знаєш, що при глибокій взаємодії з вищими силами можна вирішити будь-які питання світу фізичних форм. Можна відкрити будь-яку браму фізичну, можна вирішити будь-яку технічну несправність. Тоді, коли ви перебуваєте у добре налагодженому тісному зв'язку із вищими силами. Але зупинка відкидає вас назад. Звикання, напрацювання звичок будь-яких відбувається мінімум за три тижні. Зміна будь-якої реальності відбувається за три тижні. І за три тижні зупинки утворюється прірва і починається зворотній відлік. Жодної зупинки не може бути, коли йдеться про духовний розвиток, про зміни у власному житті, про зміни в країні. Три тижні і результат видимий. Коли ти давала ці веління судний зов? четвертого листопада. Спостерігайте, що буде відбуватися двадцять п'ятого листопада в українському політикумі. Можливо, побачите щось цікаве. Лавина вже почала котитися і її не зупинити. Дякую, Архангеле Уриїле, за цю розмову. Дякую тобі. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео.